В ефірі новини дня восьмого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Рада оборони області рекомендувала населенню, яке проживає за десять кілометрів від кордону, евакуюватись в більш безпечні місця. Житель Марчихиної Буди, що вбив знайомого, отримав вирок. Він проведе за ґратами сім років. Чернечі джерела, як і коли побудували храм та купальні на околиці Глухова. За минулу добу ворог обстріляв одне село Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». Мова йде про Сопич, по якому російські військові вісім разів вдарили з мінометів.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Сумської області. Протягом доби сьомого травня під ворожим вогнем були населені пункти Шосткинського району. В Есманській громаді обстріляли з мінометів село Сопич. Пролунало вісім вибухів. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Рада оборони Сумської області ухвалила рішення евакуювати населення в десятикілометровій зоні від лінії зіткнення. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. З метою збереження життя населення, яке знаходиться в десятикілометровій зоні від лінії зіткнення можливих дій диверсійних груп противника, артилерійських та авіаційних обстрілів, рекомендується евакуювати людей до безпечних підготовлених місць у відповідності до планів евакуації громад, зазначається у повідомленні. В той же час, як доповіли командири угрупувань військ, збільшення ударних груп військ ворога на кордоні Сумської області не спостерігається, а військові частини та підрозділи Збройних сил і сил безпеки перебувають у повній готовності до реагування на можливі дії ворога. Житель Марчихиної Буди проведе за ґратами сім років за вбивство свого знайомого. Злочин стався двадцять третього листопада минулого року, коли чоловік перебував у гостях своєї жертви. Сам вбивця стверджує, що вдарив чоловіка за те, що той його словесно образив. Якщо їхати з Глухова до Берези, то ліворуч від автошляху за полем видно золотистий купол храму. Це церква на оповіяних легендами чернечих джерелах. Як і коли вона з'явилась у місті, дивіться у репортажі наших кореспондентів. На північно-західній околиці Глухова розташовані легендарні чернечі джерела. Говорять, що їх назва походить від греблі, на якій у давні часи знаходились млини Глухівського дівочого монастиря. Сьогодні на цьому місці знаходяться церковні купальні та храм на честь Глинської ікони Різдва Пресвятої Богородиці. До речі, його купол видно ще з дороги, що веде з міста до села Береза. Цей храм з'явився в дві тисячі дев'ятому році завдяки місцевим вірянам, розповідає очільник місцевої церковної громади Микола Касімов.
Уже больше тридцати лет назад на Святом Роднике Смоленская, в честь Смоленской иконы Божией Матери, был поставлен жителями села Березы крест поклонный. И там собирались люди, читали акафист, молитвы читали, решили сделать часовню. Но опять-таки мы, мы решили, а Господь по-другому решил. Приехали студенты из Киева, из, не помню институт, который говорит, вы пожалеете, если вы сделаете часовню, не будет алтаря. Потому что вы все равно вы захотите, чтобы была литургия. Мы послушали его, послушали этих ребят. И теперь у нас появился храм. Храм был заложен в две тысячи седьмом году.
За словами Миколи Касімова, вода в чернечих джерелах цілюща. Чоловік говорить, що у кожному з тринадцяти джерел вона відрізняється за хімічним складом та своїми властивостями.
Люди приезжают на джерела, там, слава Богу, есть и купалинка, где можно и окунуться в святой воде. Вода, вода целебная. Есть люди, которые говорят, что там и, и плохая вода, и прочее, но ну, такой простой пример. восемьдесят шесть лет старику желудок. Врачи сказали, иди, дедушка, мы уже ничего тебе не сделаем. Сосед говорит, слушай, ты же недалеко живешь, попей воды. Он еще пять лет после этого прожил, хотя его уже отправили, иди умирай. Поэтому, ну, с верой, конечно, без веры эта вода мертвая. Если человек верующий, она ему поможет по молитве.
До речі, збудований на джерелах храм діє. Двічі на місяць там проводять службу, а кожну неділю читають акафіст.
Два раза в месяц на храм назван в честь Рождества Пресвятой Богородицы, поэтому во все богородичные праздники там служится литургия. Во все особо чтимые иконы, праздники, где празднуют, тоже э, служится литургия. Ну, примерно две литургии в месяц. Но каждое воскресенье, я говорю, уже на протяжении больше, чем тридцати лет, читается акафист. Каждое воскресенье не было перерывов, чтобы какое-то воскресенье. Люди приходят и читают.
За словами історика Андрія Гриценка, колись ця частина Глухова мала престол на Покрову, але за радянської влади цю церкву було знищено. Храм відновили протягом дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років.
Таким дивом є в Глухові на околиці так звані чернечі джерела, які е, прикрашають саме отой е, північно-східний, е, північно-західний, точніше, околицю Глухова. Вони були відновлені порівняно недавно. І вони представляють собою такі два аспекти, да? Тобто природню цю пам'ятку, де самі джерела, купальня там є, і також храм-часовня Покровської громади, названа на честь Покрови Пресвятої Богородиці, тому чому що саме Цей регіон Глухова мав приход на честь Покрови. Але за радянської влади церква була зруйнована, тому відновили протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років Покровська громада завдяки старанням прихожан ось, і голови цієї громади, да, Миколи Карімовича Касімова, вдалося відновити цю церкву, усипальницю. Ну, я дуже радий, що вдалося долучитися до цієї кампанії по відродженню, не тільки фінансово, можливо, навіть інформаційно, в газеті «Данкор Глухів», якою тоді я опікувався.
Глухівчанин Микола Сазонов має інвалідність дитинства, у чоловіка Д Ц П. Тим не менш він намагається бути корисним громаді, у якій проживає, і в вільний час катає місцеву малечу на велосипеді. Микола розповідає, що свою карету знайшов у купі металобрухту, а сусід Юра допоміг її відремонтувати.
На пропитание хватает. Чтоб с голоду не умереть. Я на Чермете случайно нашел детскую каталку. Мне понравилось, я ее забрал. Вот теперь сделал карету и катаю.
За словами чоловіка, раніше він оздоблював свою карету вогниками та музикою, це подобалось малечі, але під час війни не використовує ілюмінацію.
первого сентября приезжал, тут все красиво было. Карета мигала, диско-шар был. Только эту красоту никто не снимал, чтоб в Фейсбуке выложить.
Микола катає дітей не безкоштовно, за прогулянку батьки платять двадцять гривень.
Ну, двадцать гривен, три круга. Могу на сто метровки. Цена не меняется. Ну, правда, если там, там, там Березовская будет дороже. Там и побольше площадь, и потяжелее трохи.
Ці кошти Миколі дуже потрібні, адже прожити на пенсію важко, тим паче, що чоловіку з його хворобою поїздка на велосипеді дається нелегко.
Нормально. На пропитание хватает. Чтоб с голоду не умереть.
Крім того, Микола малює власні магніти на холодильник. До речі, чоловік надає перевагу патріотичним малюнкам.
Это реклама акула хочет схавать нашу Украину. Россия схавать Украину не получилось. Это о, остров Змеиный. Это корабль, который не пошел, как его послали, а побежал, веслами махая. Я, по принципе, срисовываю, а дальше уже фантазирую. Свое придумываю.
Сьогодні, восьмого травня, Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Це сімдесят дев'ята річниця закінчення Другої світової війни. І наостанок про погоду. Завтра, дев'ятого травня, на півночі Сумщини очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти, вдень від плюс семи до плюс дванадцяти градусів по Цельсію.